Сьогодні День Конституції. Знаєте, в Україні Конституція є, День Конституції є. Чиновники, які святкують День Конституції, теж наявні. Вони сьогодні обрали масу патріотичних локацій, там, знаєте, прапори, книги, зали Верховної Ради, ну і так далі, з усіма іншими символами, які потрібні. Ну і вітають українців. І от дивишся на це все і розумієш, що нібито у нас присутні всі атрибути демократичної європейської країни, цивілізованої. І Конституція, і закони є, і ну, все нібито є, і народ як джерело влади, і вибори нібито є. Але ти розумієш, що наявність Конституції, от відчуваєш, не розумієш, відчуваєш десь глибоко в душі, що наявність Конституції, наявність Дня Конституції недостатньо для того, щоб вважати, що ми живемо в суспільстві, в якому День Конституції – це дійсно всенародне свято. З урахуванням того, що нині чиновники інколи витворяють з самою Конституцією, з громадянами України, я не побачив сьогодні, щоб якось масово не наділені владою громадяни, які за своїм обов'язком повинні постити патріотичні фото, що вони якось дуже святкували цей день. Я хочу вірити, що колись, колись ми будемо пишатися тим, що в нас є Конституція, яку виконують. І в першу чергу чиновники. Бо громадян виконувати їхні обов'язки чиновники змушують і можуть змусити нас виконувати свої обов'язки. А от у нас, у звичайних громадян, не дуже багато можливостей змусити чиновників виконувати Конституцію і виконувати свою безпосередню роботу. Безпосередню роботу по служінню українському народові, який, згідно Конституції, є головним носієм влади. Телеграм, Ютуб в шапці профілю. От в Ютубі я зараз записав два відео великих, я думаю, вам буде цікаво послухати, і я дуже-дуже очікую на ваші коментарі. Не забувайте підписуватись. І напишіть, будь ласка, чи ви святкуєте День Конституції? Що таке для вас Конституція?